Форум місцевого самоврядування стартував у Львові. Головний меседж заходу – згуртувати громади, аби зберегти архітектурну спадщину та подбати про економічний розвиток регіонів. 2 дні учасники форуму будуть слухати та думати, як вдосконалити законодавство про місцеве самоврядування.
Місцеве самоврядування повинне динамічно розвиватися у всіх населених пунктах України, а його учасники неодмінно мають радитися із громадою. У всіх повинні бути рівні права.
Людина, яка живе в селі, в маленькому містечку і в великому місті, повинна по великому рахунку мати послуги, їх якість приблизно однакового стандарту, а краще взагалі однакового стандарту. Це дуже серйозне питання, яке ми збираємося вирішувати найближчим часом.
Гроші на місцях, а місцева влада максимально близька до потреб людей, переконані учасники форуму.
Ми маємо скласти різні закони, які б допомагали містам, щоб там вже зрушили з мертвої точки формування громад, щоб громада вчилася, як жити разом.
Певні напрацювання учасники форуму хочуть зробити за наступні 2 дні. Для цього організатори запросили понад сотню учасників. Переважно це представники міст обласного значення, міжнародних організацій та дипломатичних місій.
Це, що сьогодні є отакі, як кажуть, дискусія, вона тільки допоможе тому, щоб ми як можна більше довели і президенту, і уряду, і дійсно зусиллями нашими і громадянами України, і сьогодні з вами, пан мер, довели все-таки для того, щоб дійсно люди жили щасливо.
Результатом форуму буде резолюція, де ми окреслюємо ці основні речі, які сьогодні достатньо легко поміняти в державі, для того, щоб місцеве самоврядування почало дихати на повні груди. Це є питання по землі, це є питання по містобудуванню, це є питання фінансів.
Загалом в Україні реформа місцевого самоврядування уже стартувала. На форумі у Львові обговорюють концепцію та складові цієї реформи. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.